You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you.
Вітаю, друзі мої дорогенькі. Сьогодні 7 липня. Вітаю вас зі святом по-старому Івана Купала. Хай в нас всіх все буде добре. І закінчиться війна найскоріше. Хочу похвалитися вам своїми садочками, своїм городом. Давно нічого не знімала, от, але щось є, позаквітали дуже красиві квіти. Перероблюю собі клумбу, з городом нарешті завершили. Тож займаємося, як завжди, приємним. Ось така в нас красоточка-криничечка, яку ми все-все збирались викопати. І нарешті викопали. Така ось вона маленька, мініатюрненька. Даже маленька абрикоска вища за неї. 11 кругів тут. Вода, правда, з піском. Треба її <clears throat> відкачувати багато. От. Ось така маленька корба. Коротше, ми купили 15 метрів цього троса. Але відро опускається наполовину. Тобто все остальне там ми посчитали, що ну, там 11 метрів, да, чи 12 це кругів. Ну і ще 3 метри. Коротше, в нас іще, да, остається троса багато на корбі. Після дощів клумбочка трішки позаростала, але квіти квітнуть дуже красиво. Ось в мене така лілія заквітла. Це моя королева в квітничку, красуня. Дуже величезні квіти. Обожнюю її, просто обожнюю. Біля неї тут такі маленькі лілії поменші. Кніфофія заквітла. Далі заквітли садові ландиші. Дуже їх полюбляю також. Квітнуть троянди. Багато лілейників квітне, ще не порозкривалися. Дуже красиві в мене оці жовті з бордовою серединкою. Дуже красивий заквіт гладіолус. Дуже великі квіточки.
Гарно, все дуже гарно квітне, гладіолуси вже розкриваються. Я в цьому році їх пораньше посадила. От ось такий зелененький гладіолус розквітає. От. Дуже гарно вейгела поправляється. Платикодон в цьому році купувала. Теж почав квітнути, дуже красивий платикодон. Це також буде якийсь інший колір, не знаю, жовтий, рожевий чи білий. Лавандочка вже перецвітає, вже треба зрізати, але хочеться полюбуватися її красивими блакитними квіточками. Бачу, заквітнув іще один платикодон блакитного кольору. Отак от купуєш, купуєш, вибираєш, вибираєш і... От ще одна лілія заквітла, дуже красива. Це малася бути гігантська лілія гігантела, а получилося все одно. От. Ось цей квітничок я хочу переробити. Викидаю звідси гвоздички, понасаджую їх в іншому місці, дуже їх люблю. Але в мене багато троянд, які треба десь висадити. І я хочу тут зробити таку трояндову клумбу. Все приберу, і тут в мене будуть тільки троянди. Трояндочки квітнуть ціле літо. Красиво. Так що я їм тут зроблю, хочу застелити агроволокном от земельку. Отакі от маю плани. Подивіться на цю мою красуню величезну, яка вона шикарна. Трояндочка, але їй вже багато років. Ну, може, 5, десь так. Вона вже добре укорінилася, підгодована добре. Тому вона так і квітне. І в цьому році я їх не встигла пообрізати, тому вони на високих пагонах і такі високі вийшли. Мальви я дуже люблю. Один в мене кущик дуже ряснючий, красивий. І ось така трояндочка моя красунечка також. Видно, це спрейка.
Спрейка. Купували ми на базарчику у нас на місцевому. От, і, звісно, що вона без назви. Невідомо, яка в неї назва. Дуже красиві трояндочки. Ще в мене тут є також з таким рожевим відливом. От, також, бачите, на стеблі дуже багато трояндочок наросло. Не можна сказати, що це спрейка, але дуже схоже. Також пустила великий пагін. От. А тут я зробила собі таку клумбочку із гортензіями. Вже зібралось у мене так чималенько гортензій. Всі вони мітловидні. У мене тут була широколиста гортензія, але вона себе почувала тут погано. Сьогодні я її пересадила, вона вся захлорозила. І вона горить тут на сонечку. Це в мене у відеречку тут дірка. І я наливаю водичку, ставлю відеречко і просто просочується вода. Це вчора ми на нашому базарчику місцевому, сільському, купили такі дві кали. Ось таку і ось таку жовтеньку. От. Куплена мною Лідія Самарська засохла. Засохла, я ще не втрачаю надію, можливо, вона з корінця ще щось пустить. Накриваю її ящичком, от, але, напевно, вже нічого не буде. Ще хочу похвалитися такими маленькими калами. Ми їх висадили в ґрунт, тому що ми тут же ж не живемо, приїжджаємо по вихідним і поливати в горщиках немає кому. Вони якісь такі дуже маленькі. Купувала я їх в Епіцентрі по дішовці, так сказати, і вони ось такі. І розквітла ще ось така кала. Дуже красивого кольору. Це вперше в мене кали. Колись у мене була кала, але вона так і не квітла. І я чомусь розчарувалася в цьому і більш їх не купувала. От, а це зробила знову спробу. І така красота в нас вже заквітла. Тюльпани треба, хочу повибирати в цьому році, викопати. От. Моя варієгатна лавандочка. Ось так от вона квітне дуже пізно. Вже всі відквітли, а вона тільки починає варієгатна. Ще ось така трояндочка заквітла, красуня.
От трояндочки квітнуть ціле літо. Будуть квітнути, дуже багато-багато випускають пагонів і бульбашок для цвітіння. От. Красуня така, просто неймовірно. Вчора вибрали цибульку. От. Сушимо на сонечку, сьогодні занесемо на чердак. Ось такий у нас урожайчик, 6 кошелів вийшло. Цибулька непогана, непогана цибулька, були дощі, вона виросла. От, хоча я і переживала, думала, що цибулька буде гірша, але ні, дуже хороша. Ще в цьому році дуже гарна малина. Це наша домашня малина, ну, якби дичка. Єдине, що я її не встигла прорідити. І вже вона почала стигнути. Вже можна їсти малинку. І оце така ожина. Подивіться, яка вона рясна, як її багато. От. Навіть не знаю, що будемо робити з цією ожиною. Черешенька чомусь пов'яли листочки. Персик, трішки є персиків. Я, звісно, з ним попомучилася, з цим персиком. Всі хворі листочки я обривала, кропила його дуже багато разів. Так що, якщо працювати біля дерева, то можна отримати якийсь результат. А тепер ми хвилюємося, щоб цей персик сам себе не обламав під тиском оцих всіх врожаїв. Флорібунда знов заквітла, красуня. Це просто букет із троянд. Просто вона недавно тільки квітла і знов вже зацвітає. От ідемо по моїй діляночці. Тут у мене нова моя клумбочка під кизил. В холодочок я посадила ясколку, 4 кущики придбала. І зробила клумбочку для хост і брунер, тому що в нас скрізь сонечко і вони дуже горять.
І гинуть. І ще я дуже сильно люблю астільби, і вони також страждають у нас на сонечку. Я вирішила зробити їм тут в холодочку, але щось їсть квіти, і це не єдині квіти, які у нас поїжені. Ось такі хосточки красиві, ось також красива хосточка. Хочу зайнятися розмноженням хост на продаж. Друзі, як ви думаєте, варто таким займатися чи ні? І ось моя широколиста гортензія, яку я пересадила. Сьогодні трішки поклала слив кисленьких біля неї, щоб кислота попадала в ґрунт, підкислювала. Це в мене ще одна ожинка, це інший сорт. Треба її розмножити. Вона дуже смачна. І хочу її ось так от покласти. І взагалі планую тут дуже багато що зробити. Планую зробити тут діляночку для малини. У мене тут висока грядка була, в мене тут полуниця, але перша моя грядка, і я зробила таку помилку, я не підстелила нічого, і в мене пішов пирій. Дуже сильно, вже все заросло, ну я полуничку звідси забрала, але я хочу викропити цей пирій і щось сюди буду садити. Ось тут в мене такий квадратик, я також тут буду викроплювати ці бур'яни, там така низина трішки. І в мене є палочки ось там наложені, нарубаю, хочу накласти тако і завести землі трошки. І також розмножувати тут малину. У мене дуже класне є малинове дерево, воно дуже цікаво плодить, дуже багато на ньому. Мені дуже сподобалось, хочу його розмножити. І ще в мене є сорт зюгана, також на сонечку. Малинка, їй там не дуже. От, тому ось тут квадратик цей буде в мене такий от малинничок. 7 липня картопелька, ну, начебто нічого. Бачу, що листочки, хвилююся, фітофтора, але нічого вже не можу зробити, я в неї просто не можу залізти, щоб її кропити. Я втратила момент, кропила жуки, потрібно було мені тоді ж само і пройтися, покропити її тату.
От, але, на жаль, в цьому році, ну тут у нас кусочок такий не фітофторний, наче. Ну, спробуємо. Але я не знаю від фітофтори, щоб це його зробити, чим кропити цю землю. Ой, просто жах. Кукурузка гарна, чекаємо, коли вже буде кукурузка. Перший рядочок, ось уже є лялечки. Тут у мене була кукуруза куплена, не пам'ятаю, всякі сорти. Коротше, всякі сорти, і в АТБ ми купували, і я купувала гібридну якусь кукурузку. От, а другий рядочок і третій в мене кукурузка біколор. Дуже смачна кукурузка, огірочки. Також є хворі листочки, я їх обробляла, кропила від цієї хвороби огіркової. От, але не знаю, скільки вистачить, тому що були дощі. Були дощі, і це просто так воно і може бути. Квасолечка вже гарненька. От, а це мій такий арахіс стидобисько страшенний. Навіть кабачки похворіли. Навіть кабачки і арахіс. Арахіс треба підгортати. Треба підгорнути, на квіточки нагорнути, щоб були горішки. Сподіваюся, що я хоча б на насіння щось в цьому році зможу взяти, тому що дуже мені шкода. Арахіс дуже довго він сходив, і в бур'янах уже був, і ми його і знайти не могли. От, і ось таке горе з арахісом. Кабачечки, казала мама, немає зав'язі. Також, бачите, по кабачкам. Ну, тут є трішки зав'язь, є, будуть кабачки. От, ось листя таке хворе. І кабачки ось попідгнивали, тому що через дощик. Вроді і дощик треба, і не на благо. Кабачки є, зав'язь пішли, тому що я їх була так, 2 тижні нас не було, приїхали, і тут уже такі кабани лежали. От. Але нічого. Я варила варення з кабачків, поділюся з вами пізніше.
Які в мене враження? Ну, нічогенько, нічогенько. Це в мене такий густий тут кущ. Тут, здається, декілька їх всяких. Не бачу, тут зав'язі немає. Але нічого. Бурячки нічого, в цьому році гарненькі. Ще я досаджувала кабачки, щоб пізніше були. Ну, так що кабачечків трішки буде. І бурячки мене також радують. Тут вже є кабачки, які ми вже і не проріджували, ну нічого. Але ж ось, дивіться, які бурячки гарненькі. Батат мій тут я пізніше садила батат. Вже я його і прополювала, а все одно цей портулак, ніяк не можна справитися з ним. А там раніший батат, самий найперший я садила. Декілька місяців, ну пару місяців назад я садила, а цей ось недавно висаджувала. Я дуже сподіваюся, що хоч щось виросте, бо в минулому році в мене з цим ділом було погано. Тут вчора вибрали цибульку. По цибулі я садила кавуни. От. Кавунчики трішки є. Трішки є, розплітаються, квітнуть. Побачимо. Ой, побачимо, чи вдало, чи ні. Напевно, не треба було садити по цибулі. Перчики гіркі квітнуть. І тут у мене дуже хороша коренева петрушка в цьому році. Вперше я її посадила. Ой, мені здається, що ну, це ж та ж сама петрушка. Дуже насичена. От. І корінці вже в неї дуже гарні. І пастернак. Пастернак, у нього таке дуже велике листя гарне, красиве. Ось ви подивіться тільки, який здоровенний цей пастернак. Дуже цікаво. Перший рік вирощую і мені дуже сподобалося. Я в минулому році підсіла на нього в суп. Я додаю в бульйон його, коли варю. Це тут також бурячки, я їх посіяла ще в квітні. Дуже добре вони, нічого не морози, їх не взяли, нічого. Це таунус гібрид, такі довгенькі і вони маленькі. Я думаю, що вони такими і будуть маленькими. Їх можна вже забирати і закривати. Морковки трішки, цибульки.
Тут у мене огірочок Аякс. Трішки краще на цій ділянці, можливо, від ділянки залежить, вона трішки в нас віддихнувша. Тут петрушечка, виріс ось такий айсберг гарний. Що я хочу сказати? Що я хочу сказати на рахунок салату? Скільки років я сажу город і ніколи навіть не замислювалась над цим питанням, але салат завжди так, у рядок посіяв і все, і дьоргаєм там. А його треба розпікірувати, посадити поштучно, і тоді виростають дуже красиві великі кущики. Це вже йому давно, вже ж середина літа, от, але він був просто неймовірний, великий, красивий і смачний. Тож, друзі, всім дуже раджу салатики, не лінуватися, а все-таки розсаджувати ці кущики, розпікірувати прямо на грядці, вони дуже добре приживаються. З тепличкою в нас, як завжди, неприємності. Був якийсь ураган і здер просто накриття. Але мама накрила затіняючою сіткою, і тут геть зовсім не гірше, і навіть дуже добре. Навіть дуже добре, так прохолодненько затіняє. У мене тут помідорчики, ті, що я залишала по одному. Це, напевно, жовтенькі наші помідори. От, ті, які я думала, що це жовтий банан, а вони, це наші жовті помідори. А це райські свічки. Подивіться. Подивіться на цей сорт, райські свічки. І вже є два помідорчики. Дуже хочеться їх скуштувати. От, на листочках, правда, є ось цей кладоспоріоз. Їх треба видаляти з листочків. От. Мій черешкова селера. Чорненькі помідорчики. От в мене були Нейтрейн і американський синій. І вже ми на них подивимось, коли вони поспіють, тому що я також, як завжди, все підпишу, а потім, поки суть да діло, не підписані були. От, щось погано, треба прив'язати сюди отак от. А, вона переламалась палка. От. Ну, коротше, ось такі справи.
Ось такі справи. Моя лавандочка. Лаванду я вкорінювала, весною обрізала і вкорінила хіткот. Дуже мене радує. Їй не треба було давати квітнути, просто руки не дійшли її обрізати. Я її обріжу і буду розсаджувати. Дуже задоволена і собою, і лавандочкою. От. Так що помідорчики вже будемо виявляти, які. Ну, тут я знаю, що це мікадо в мене. Мікадо рожевий. Тут якісь, які вони будуть, не знаю. Потім буду все дивитися. Ось такий дуже цікавий помідорчик з такими реберцями красивими, такими квіточками. От, і ось тут чорненькі помідорчики також гарненько на грону почепилися. Подивлюся. Ну, тоді буде ясно, які вони різні між собою. Ще в мене така є радість. Я посіяла спаржу на розсаду. В мене є спаржа, але в мене один кущ. Він дуже старий, я хотіла його розсадити, але в мене не вийшло. По-перше, я неправильно це робила. От, а по-друге, не знаю, можливо, через те, що неправильно, вони не прийнялися. Лише два кущика прийнялося. Баклажанчики наші, також в цибульки, вже будуть квітнути. Треба їх попідливати. От. Ось така. І ще наостанок вам покажу таку красуню свої жоржинки. Жоржинки. От. Такі красуньки. Жоржиночки. Ви подивіться, скільки є фундука. Я його все хочу обрізати, зрізати. Ось, дивіться, яка є двохкольорна, красива. Дуже красива. І ще такі шарики є жовтенькі. Дуже люблю от саме такі жоржинки такими шариками. Ось такі справи, мої друзі. Дорогенькі. Вже місяць літа пройшов дуже швидко, не встигаєш навіть натішитися, повалятися в садочку. От, хоч ми й на річечку ходимо, Але цілий місяць ми обробляли свої городи, а тепер починаємо збирати врожай і займатися заготовками. Тож, всім хочу побажати хороших днів, тихих, спокійних, закінчення війни поскорішої. І хочу вам всім подякувати за ваші лайки і за ваші коментарі. Діліться, друзі, своїми враженнями, як вам моя діляночка. І розповідайте про свої ділянки. Всім самого найкращого!